Ви побачили, як робиться качалочка тіста, і ви побачили, як з нього ліпиться жайворонок. Но з цієї качалочки дуже багато всього можна робити. Зараз ми з неї зробимо Миколайчика. Миколайчика до якого свята роблять? До Миколая. Миколая коли в нас? 9 травня. Це вже закінчуються, да, всі оці весняні цикли. Ще одна качалочка, і ми зараз зробимо Миколайчика. Миколайчики роблять у вигляді якої тваринки? Весняного. Да, до речі, весняного Миколая в нас часто називали Микола Квітчатий, тому що він весь такий у формі зайчика, але зайчика часто ми робили ще і на зимового Миколи.
У формі зайчика?
А тут традиційно до Миколи що? Не сій гречку, не стрижи овечку. Через те символ, який виробляли на Миколи Квітчатого, це були різні баранці, овечки. Для цього, ось, бачите, робимо з нього... А це зайчик, це зайчик.
Зробимо зайчика.
Ну, давайте зробимо зайчика. А ви такого ложки гостро. Добре, робимо зайчики. Зайчика йому теж. Так, ножика. Носика й очки з гречки теж зробимо, да? Ой, зробимо. Може, ближче знімайте, ні? Так здалека нормально. Ну, такі зайчики частіше всього робили на Миколи Зимового, ну літом їх теж можна робити. Ой, у полі житечко сидить зайчик. Що робить? Він ніжками чебиряє.
Чебиряє.
Якби такі ніжки мала, то б я ними чебиряла, як той зайчик. Чули таке?